Come to Freddy.
Всім привіт, підписчики. Ми кудись попали, хз куди.
Ми спокійно спали там вдома в Дмитрика і все, і тут таке нафіг.
Так, блін, я спав, і ми не зрозуміло, де ми проснулися.
Ми, походу, в сні, нам сниться один той самий сон.
Хз, треба йти ізучати щось.
Ми в одному спільному сні.
Та, нам треба йти, коротше, Там.
Щось ізучати.
Тому що ми не знаємо. Так, ми вернулися назад трошки. Тут якраз заброшка. Якісь надписи. Там дуже темно, мені вже страшно.
Ти ж там заброшка не показував. Ну, там, може, через вікно.
А? Це вон, це Фредді Крюгер. Ой. Ой, подписчики. Там был, короче, этот Фредди Крюгер. Во, та, это персонаж з фільму. Бачили фільм? Ну, коротше, він, коротше, той. Нематеріальний, він появляється тільки в сні. Так, стоп, а де Дмитрик? Дмитрик! Сакш. Так. Якось високо тут. А нічого. Так. Дмитрик! Ой. Дмитрик.
А, що? Де ми? Хто ми?
Нас, походу, вирубили.
А ми ж були в сні.
Той.
Ми проснулись?
Ні? То був той Фредді Крюгер, знаєш? Такого.
Я не знаю. Та знаю, добре. А чо ми? Він взагалі опасний?
Ну так. Він же той.
Пригоди, він живиться страхами вроді. Це той?
Ну. Ну, коротше. Бункер зайдемо.
Ой, мене голова болить. Я взагалі, я пам'ятаю, тільки ми зустріли якогось загорівшого чела. Якщо Фредді Крюгер, в нього ця рука.
Та, рука та залізна.
Мені якось не по собі туди йти. Може,
Та мені теж, мене страх туди йти. Я боюсь темряви просто. Дуже сильно.
Слухай, залізні.
А де, до речі, Микита?
Кстати. Тут якась паутина, бляха. Ну, це собі.
Так, ми вроді звідси. Що це за сторона?
Ми вроді звідси вибігли.
Це ж вроді той самий паркан. Це ж вроді теж ця заброшка. Так, так, це я пам'ятаю. Можливо, якщо ми виберемося з цих стін, то ми виберемося зі сна. Це дуже
Це дуже складно.
Так, це ті заброшки. Ті заброшки. Так.
NPC.
Так, це ті заброшки.
Вони нас не бачать.
Вони нас не чують, не бачать, ми вже це перевірили вроді, ні?
Так.
Фух, а де я, блін, де я опинився? І де всі? Де всі знаходяться? Ой. Я опинився один десь. Серед оцих дерев десь. Дай попробую піти от в той напрямок. Як останнє, що я останнє пам'ятаю? Я от пам'ятаю те, що. Я пам'ятаю те, що. Як його? Я побачив разом з всіма трьома побачив Фредді Крюгера побачив. Фредді Крюгер весь обгорівший і, як, і він, як його, харчується, як його, харчується страхом людей уві сні. І щоб нам трьом подолати його, нам треба буде про нього забути, треба буде забути про нього. Щоб ми взагалі його не знали. Так ми зможемо його побороти. Дай далі піду подивлюсь, що тут є. Ого! Що собі велика будівля з колонами. Подивлюсь, що тут є. Ого! Тут типа обгорів, що тут. Якісь надписи. Таке велике приміщення. Ну, напевно, я краще відійду звідси, а вдруг там буде Фредді Крюгер буде. Дальше зараз буду далі ходити, пробувати їх шукати, як його, Дмитрика і Юру.
Тут якась деталь якась. Тут дуже все заросше якесь. Якась дорога, якась заросша. Типу якась типу яма заросша, якась жесть. Тут якась ще якась доріжка, ну певно, ну, певно, я не хочу йти по цю доріжку, не хочу. Ще куча рослин, ще якийсь обгорівший кусок. Тут ще якісь куски будівель. Така от доріжка. Тут ще якісь куски. Цікаво, що там у як його? Що там у як його? У Дмитрика і Юри?
Щось мені це місце нагадує дуже. Ага, я згадав, я коли був малий, десь в похожому місці з дідом ходив.
Угу.
Може, це із-за цього ми сюди перенесли?
Може. Я теж подумав про якийсь ліс, де я був раніше.
Жарили сосиски. От NPC собі б'ються, нічого, вони навіть нас не замічають. Ей, люди! Ей, люди! Ей!
Їм все рівно.
Йдемо це за Можемо піти, пофіг.
О, там темно. <laughs> Мені страшно. Так, як ти вже згадував, Фредді Крюгер живиться страхами людей. І пам'ятаєте, там було все обгоріло, це, коротше, батьки дітей. То він жив той. Чи ні? Чи... Та, він жив на вулиці Вязів, во. На вулиці Вязів. То так називається вулиця. І коротше, і там він щось з дітьми робив, типу, погане щось. І потім батьки прийшли йому мстити. Але, ну, типу, поліція не доказала, що він винуватий. І його той закидали той коктейлем Молотову. І все, і він згорів. Мать.
Що? Якась підозріла тропа.
Підозріла тропа?
Дуже важка якась.
Угу.
Знаєш, що було залізниця? Це
Може бути. Ну, якось взагалі не відчуваю час. Ще годинник не працює. Таке що ніби вже тут вічність ми тут. Коротше, нам треба знайти Микиту.
з ним тікати звідси.
Так. Поки нас не настиг той Фредді Крюгер.
Попробуємо вибратися з ним, то може забрати. Ну, зі самої території.
Так, я зняв, знімав. Коротше,
Тут якась яма.
Фредді Крюгер може той управляти сном, і ми нічого нам не зможемо зробити. Я надіюсь, ми його не побачимо вже. Ви чули той сміх?
Що за фігня? Може, він там? Микита.
Може. Я надіюсь, його Фредді Крюгер не розтерзав.
Стоп, що це за бар'єр? Я не можу туди піти.
Походу, то той, ловушка.
Тут ще якась заброшка вроді є. Бачу, ще NPC, напевно, людей бачу. Я тут вже дуже. Може, вернемося назад?
Може. Знімав.
Чуєш якісь звуки дивні?
Та. Дуже стрьомно.
Отут що таке? Нібито він може тут зараз все замурувати, і ми не виберемося.
Ну так. Тут якраз асфальт. І все.
Де взагалі вона може знаходитись взагалі? Що там в них відбувається? Ще якесь місце. Тут дуже темно на відстані. Тут теж досить темно, там на відстані. Тут темненький коридорчик. Коридорчик лісу. Тут якийсь прохід якийсь темний. Уже ями зарощі. І ж темні.
О, я зашпортався. Якийсь камінь. Що тут якась заброшка є. Отут. Коротше, тут якась заброшка, коротше, тут якась. Ну, далі. Тут такий коридорчик.
Так. Я кудись прийшов. Здається, це місце, це те місце, де ми починали знімати відео. Це те саме місце з Да ні. Ми десь отут починали зйомку відео, і тут ми почали дорогу в відосі.